Сабадашки ні, не знаємо. Це не капці, ні. Перший раз чуємо.
Я без понятия.
Може, щось пов'язане зі взуттям?
Ну, це, мабуть, якась гра.
Сабадашки. Страва якась.
Сабадашки? Ні, не чув. Можливо, якийсь одяг.
Ні, чесно кажучи, навіть не чув таке слово.
Насправді сабадашки – це веселі пісеньки, небилиці чи анекдоти. Слово діалектичне прийшло до нас з угорської мови. У своїх творах його використовував навіть сам Іван Франко. І не дивно, що студенти КПІ не знають, що воно означає, адже навіть Google про таке слово ніколи і не чув. Тому не соромтеся копати глибше в пізнанні української мови і долучайтеся до проекту «СловОпис». Розказуйте світу про якісь чудернацькі українські слова. А як це зробити, дивіться ось тут.